Література і сама є місцем пам'яті. Вона така, такий собі хранитель смислів в, в художній версії. Якщо говорити в ширшому розумінні поняття місця пам'яті, то мусимо сказати, що е, оцей архів сенсів, значень, яке несе література, він якраз найближче підходить до читача і до кожного а, в країні. Бо ці тексти, з ними ми зростаємо в садочку, в школі, в межах своєї, свого навчання в університеті. І важливі знакові тексти можуть звучати в медійному просторі навіть незалежно від того, чи ми є школярем, чи ми вже давно є випускниками. Вони з'являються в просторі мас-медійному тоді, коли ми вшановуємо пам'ять наших відомих письменників. Чи то Тараса Шевченка, чи Лесі Українки, чи Івана Франка. Бо ювілейні дати – це привід поговорити і пригадати ці тексти. Цитати з їхніх творів стають гаслами і з'являються з нагоди ювілейних подій, з нагоди знакових дат, які також можна вважати способом утримувати і фіксувати пам'ять про себе, про націю, про свою національну літературу. І дев'ятого березня ми цитуємо «Борітеся, поборемо». двадцять п'ятого лютого ми згадуємо Лесю Українку і якою вона була. двадцять сьомого серпня ми згадуємо Івана Франка і розмірковуємо про те, який його внесок був зроблений в становлення української нації. Тому література – це справді хранителька сенсів, смислів для читача й постійна актуалізація архіву, навіть якщо ти вже давно перестав читати класичні твори і ти вже не є читачем. З іншого боку, література і місця пам'яті пов'язуються в пам'ятних місцях, та? Тобто це пам'ятники видатним письменникам, це музеї цих письменників, це навіть цитати з цих письменників, які ми можемо розмістити будь-де в міському просторі. І вони для нас є таким гачечком, яким нагадує нас самих, дозволяє прокладати маршрути літературних екскурсій, дозволяє асоціювати саме тут, на цій території, ось це ім'я пов'язане з цією, з цим краєм. Що Гаспринський – це Крим і образ Криму, і це величезне значення для цього регіону. Що, наприклад, образ Харкова в літературі – це Сковорода, це Сергій Жадан, це сучасні автори, і це фіксується в історичній пам'яті конкретного регіону, в історичній пам'яті конкретного читача, який асоціює ім'я автора з тією територією, з якою пов'язана діяльність цього автора. Так, на літературній карті України є знакові місця, простори пам'яті про українську літературу і про ідентичність. Будинок «Слово» у Харкові, території, пов'язані з ім'ям Михайла Коцюбинського у Вінниці чи в Чернігові, коло станіславських письменників, інтелектуалів і те, що вони робили в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих в місті Івано-Франківську. І ось таких точок мусить бути багато по всій території України, бо е, якщо ми маємо на літературній мапі України пам'ятники відомому письменнику, музеї, присвячені його творчості і діяльності, маємо якісь пам'ятні події, пов'язані з ім'ям цього письменника, чи то фестивалі, чи то інші арт-проекти. Ми маємо місця пам'яті, які дозволяють туристові приїхати і сказати, це частина історії моєї країни, і зрозуміти, як ця історія країни розвивалась, як формувалася ідентичність. А місцевому мешканцю зрозуміти, я як українець формувався через ці тексти, через ці практики, і це є моя ідентичність.